Зробила розпаковку ось таких карт Таро Вейта, Артура Вейта. Її дуже добре брати з собою в поїздку. Вони манесенькі. І сьогоднішній розклад от такий дві карти. І що це значить, я вже пояснювала там в Тіктокі. Для когось буде поїздка. При поїздці може буде витрата коштів, а може бути і прибуток. Знайомство, ви зловите золоту рибку. Впевнена, що я теж. У когось буде відпочинок або біля моря, біля води, або біля якогось озера. І ще, знаєте, як робите шаг назустріч, де вам йдуть подарунки, подарунки, да, гроші, може, кохання, переїзд в якесь місце, відпочинок. Ну, тут така прям все круто, так відчуваю по цим картам. Хтось дійсно зловить свою золоту рибку на відпочинку, який принесе ще кошти. Дозвольте собі, дозволяйте собі відпочинок. Хай буде так, пишіть, хай буде.